На світанку над південною частиною Карибського моря сталася операція, яка швидко вийшла за межі регіону і привернула міжнародну увагу. Авіаційні та морські компоненти американських сил виконали серію кінетичних дій проти надводних об'єктів, що були класифіковані як підозрілі у зв'язку з контрабандною діяльністю. Ці удари були частиною ширшого нарощування військово-морської присутності у регіоні, ініційованого на найвищому політичному рівні. Перший інцидент стався на початку вересня. Патрульний літак «Poseidon» виявив швидкохідне мале судно. Винищувач F-35 підтвердив ціль і позначив її лазером, після чого безпілотник «Reaper» випустив керовану ракету AGM-114 Hellfire по корпусу, ракета влучила і вивела човен з ладу, а кораблі США взяли його під контроль і зафіксували результати операції. У наступні дні конфлікт загострився. США провели військові навчання недалеко від узбережжя Венесуели з задіянням морської та авіаційної групи. Одночасно венесуельські військові літаки здійснювали польоти поблизу американських есмінців. Деякі з них були виконані винищувачами F-16 або старими мігами. Їх використовували як демонстрацію повітряної присутності. Венесуельські кораблі звинувачувалися у близькому підході до американських суден, що вважалося провокативним порушенням зони контролю. Ці дії створили ланцюг відповідей і контрзаходів, військовий тиск, розгортання нових платформ, посилення патрулів і розвідки. Хронологічне нарощування сил почалося ще в серпні. До регіону були направлені кілька надводних бойових есмінців та крейсерів, а також підводні платформи для прихованої розвідки і стратегічного стримування. Невдовзі з'явилися підтвердження про аеродромну дислокацію бойових винищувачів п'ятого покоління F-35 на території Пуерто-Ріко, а також фотографії і повідомлення про присутність безпілотників MQ-9 з підвішеними керованими ракетами Hellfire. Ця конвергенція морських, повітряних і безпілотних засобів створила технічно інтегровану операційну мережу з низькими часовими лагами між виявленням і дією. Роль винищувачів F-35 у цій операції була принциповою і двошаровою. По-перше, вони виступали як первинні сенсорні вузли з розширеною здатністю до виявлення і класифікації. По-друге, вони функціонували як тактичні командні центри, які формують пакет цілей для платформ виконавців. Технічно це означало, що кожен F-35 працював у режимі Sensor Fusion. Його багатофункціональна АЕС-радарна станція створювала багатопроменеві треки поверхневих і повітряних сигналів. Відеосистема забезпечувала круговий інфрачервоний контроль для виявлення теплових аномалій, а підсистема EOTS виконувала високоточне оптико-електронне прицілювання і лазерне позначення цілі.
Ці сенсорні потоки об'єднувались у єдину тактичну картину на борту винищувача та могли бути передані назовні для безпечної інтеграції з MQ-9, P-8 і корабельними С-2 центрами через захищені військові канали. Для наглядових завдань F-35 працював у координації з P-8 poseidon, який давав широкий спектр даних і допомагав відфільтровувати фон. Малошумні і швидкохідні човни виділялись на тлі морського ефіру саме завдяки комбінації радарних і оптичних показників. Коли F-35 визначав пріоритетну ціль, платформа могла одночасно виконувати функцію радіоелектронного придушення, глушити сигнали оповіщення чи зв'язку, щоб зменшити ризик втечі або передчасного попередження про атаку. Ударний дрон mq9 reaper, який у цій схемі виконував роль виконавця, має високоякісні камери та прилади нічного бачення, може приймати лазерні позначення цілі і нести 2-3 керовані ракети типу Hellfire. Дрон розрахований на довгі патрулі, понад 20 годин у повітрі, тому може тривалий час стежити за об'єктом. У момент операції винищувач F-35 дає точне позначення цілі. MQ-9 отримує пакет цілевказань, підводить ракету, коригує її траєкторію за допомогою навігаційних систем і лазерного наведення і випускає Hellfire для точкового ураження. Такий підхід значно скорочує час від ідентифікації до удару. P-8A poseidon забезпечував широку картину морської активності. Його бортові радари з SAR, ISAR режимами могли охоплювати значні площі і виявляти малопомітні контури. Алгоритми виділення руху допомагали відокремлювати швидкохідні човни від морського фону, а передавання даних у режимі реального часу до командних центрів давало можливість коригувати пріоритети. У поєднанні з F-35 і MQ-9 це створювало багатовимірну ISR-мережу, де кожна платформа закривала свої сліпі зони. F-35 – висока роздільна здатність і лазерне позначення, MQ-9 – тривалість і можливість удару, P-8 – масштабний морський нагляд. Морська підтримка була лаконічною та функціональною. Есмінці класу Арлі Бьорк і крейсери з бойовою системою Aegis створювали локальну мережу сенсорів і канал для ретрансляції даних, забезпечували додаткове радарне покриття та резервні точки для кореляції треків і підтвердження результатів удару. Їхні вертикальні пускові установки Марк-41 давали оперативну опцію для пуску перехоплювачів і крилатих ракет у разі ескалації, а вертолітні підрозділи та швидкі моторні човни були готові виконати заходи для фактичної ідентифікації об'єктів.
Технічно Aegis працювала як вузол поєднання локальної обробки треків, можливості їх передачі іншим платформам через Cooperative Engagement Capability і надання BDA за допомогою корабельних радарів і оптико-електронних засобів. Логістична система будувалася навколо оперативних вузлів у Пуерто-Ріко та суміжних аеродромах. Це дозволило підтримувати короткі цикли вильоту і повернення для винищувачів і швидке технічне обслуговування MQ-9. F-35 отримували боєприпаси і техпідтримку на передовій, а для їх тривимірної присутності застосовувалося повітряне дозаправлення. MQ-9 базувалися з можливістю оперативного поповнення озброєння. Дані між кораблями, літаками і центрами керування передавались через захищені супутникові канали і мережі обміну з часовим кодуванням і автоматичною кореляцією. Це скорочувало інтервал від виявлення до застосування сили до лічених хвилин і робило систему відтворюваною та керованою на технічному рівні. Юридично-операційна частина роботи опиралася на процедури і правила застосування сили, які передбачають послідовні ступені перевірки, виявлення, візуальна ідентифікація, оцінка ризиків, ухвалення рішення на рівні операційного центру і виконання удару платформою, сертифікованою на застосування конкретного боєприпасу. Технічні аргументи підкріплювалися цифровими артефактами, радарними слідами, оптичними записами і часовими мітками, що забезпечували відтворюваність дій у післяопераційному аудиті. Підсумком технічного огляду є факт: винищувачі F-35 у цій операції виступили не як прості платформи для повітряного бою, а як інтегровані тактичні вузли, які синтезували сенсорні дані, виконували EW функції, генерували пакет цілевказань і координували дії у часі з точністю до секунд. Їх апаратні й програмні можливості суттєво зменшили невизначеність і скоротили час між виявленням і вогневим впливом. Загалом США розгорнули скоординовану морсько-повітряну присутність у південних Карибах із залученням надводних кораблів, підводних сил, патрульних літаків P-8, безпілотників MQ-9 і винищувачів F-35. Операції включали виявлення, класифікацію та ударні дії по надводних цілях із використанням мережевої архітектури сенсорів і платформ виконавців.